Почнемо з розмови про гроші. Як змінилися ціни на картоплю та капусту протягом останніх трьох місяців, далі в нашому матеріалі.
У листопаді дві тисячі двадцять третього кілограм картоплі коштував в середньому дванадцять гривень, у грудні трохи більше сімнадцяти гривень, у січні дві тисячі двадцять четвертого – двадцять чотири гривні сімнадцять копійок. Станом на тридцять перше січня кілограм картоплі коштував двадцять чотири гривні вісімдесят вісім копійок. Кілограм капусти білокачаної у листопаді минулого року в середньому коштував вісім з половиною гривень, у грудні дванадцять гривень тридцять шість копійок, у січні дві тисячі двадцять четвертого – п'ятнадцять гривень. Станом на тридцять перше січня кілограм капусти коштував п'ятнадцять гривень шістдесят чотири копійки.
А скільки нині коштує картопля та капуста на столичному ринку? Про це розпитаємо мою колегу Марію Коваленко. Вона з нами на зв'язку. Марію, вітаємо в марафоні. Отож, що по чим на столичному ринку?
Вітаю, колеги. Я перебуваю на одному з столичних ринків. Прийшла сюди, аби Прийшла сюди, аби перевірити ціни на продукти, які, власне, зараз. Напередодні я відвідала ще декілька столичних ринків, також відвідала декілька столичних супермаркетів для того, аби порівняти ціни в повній мірі. І от, власне, сьогодні вже прийшла дивитись. За кілограм картоплі нині на о, найменша ціна, яку я змогла знайти за кілограм картоплі, це двадцять дві гривні за кілограм. Середня ціна, яку я змогла знайти, відвідавши декілька місць, це десь двадцять п'ять двадцять шість гривень. Найменша ціна за капусту, яку я змогла знайти, це п'ятнадцять гривень за кілограм. І середня ціна по Києву, яку я також побачила, це десь приблизно сімнадцять-вісімнадцять гривень за кілограм. І от, власне, ми поспілкувались з продавцем, і він розповів нам, як, власне, реагують люди на е, таку зміну е, цін і чи стали вони купувати більше або менше. Пропоную послухати його коментар. Чи впливає на вас зміна цін на продукти, чи не впливає? Почали ви більше або менше їх купувати?
Звичайно, менше, тому що ціни стали вище. Брала кілограм бананів, беру пів кілограма бананів.
Так же само. Що дорого, що дешево, все одно нужно покупати. Надо ж треба щось їсти, сім'ю кормити.
Ціни точно впливають, тому що що не пройдеться, то воно все дороже і дороже. Менше купуємо і все.
На мене не впливає. Я як покупав, так і покупаю.
Ну ні, менше, мабуть, не почали купувати, але у кишені поменшало трохи.
Я беру те, що, що треба їсти, розумієте? Поэтому яка ціна, яка різниця, яка ціна?
Пенсія ж не додається. Значить, купляємо стільки, наскільки ми можемо розраховувати. Хіба на три тисячі мінімалку можна багато купити з ростом цін? Важко, але ж війна, треба терпіти.
Також, власне, хотіла би додати, як бачимо, все-таки е, люди по-різному реагують на цю зміну цін. Хтось е, купує, хтось не зважає на цю зміну цін, хтось більш намагається економити. І з того, що побачила я, е, важко сказати, де ціна все-таки вища, де нижче, тобто це е, ринок чи все-таки супермаркет, тому що умовно дуже часто буває, що е, в супермаркеті немає звичайної картоплі, є тільки мита, і відповідно вона дорожча. І та сама ситуація з ринком, що тут, умовно, люди продають домашню картоплю, там домашню капусту, відповідна ціна вища. Тобто, якщо хочеться знайти щось дешевше, треба ходити, шукати, не зважаючи на це, чи це ринок, чи це супермаркет. Тож наразі у мене все. Слово вам, колеги.
Дякую, Марії. Марія Коваленко, наша кореспондентка, перебувала на одному зі столичних ринків, з'ясовувала ціни на картоплю, капусту і чи стали менше купувати цих продуктів кияни.